Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Із 2,5 тисяч перевірених укриттів в області понад 600 виявились непридатними для використання. Які подальші кроки влади? 34 медалі за оборону Чернігова вручили сьогодні у міській раді з нагоди Дня Конституції України військовослужбовцям. Чернігівський сапер Олександр Борисенко, відомий як Кракен, підірвався на російській міні і втратив ліву ногу, але знову прагне повернутися на службу. Із 2,5 тисяч перевірених укриттів області 314 виявилися закритими, а 614 – непридатними для використання. Такі результати комісійних перевірок сховищ оприлюднили сьогодні на брифінгу в Чернігівській ОВА. Нагадаємо, провести загальноукраїнську ревізію стану укриттів доручив президент Зеленський 1 червня після падіння уламків російської ракети у Києві. Тоді загинули троє місцевих, серед них дитина, які не змогли потрапити в укриття після оголошення тривоги. Про результати перевірки та подальші кроки влади розкажуть наші кореспонденти.
Це бомбосховище в гуртожитку, що на вулиці Івана Мазепи, 68Б. Раніше воно перебувало на балансі підприємства «Хімволокно», каже мешканець будинку Сергій Юрченко. Зараз ним опікується комунальне підприємство «Новозаводське». Люди тут ховалися минулого року під час активних бойових дій у Чернігові. За словами чоловіка, у той період зі стелі укриття текли нечистоти.
Труби полопалися. Ми дали заявку для КП Новозаводського, щоб виконали ремонтні роботи по знешкодженню протікання. Труби були по першому етажу замінені, але ще на даний час є протікання.
Сьогодні працівники Новозаводського знову прийшли ремонтувати каналізацію. Через протікання у бомбосховищі сиро, каже Сергій Юрченко. У найпроблемніших місцях доводиться ставити відра, щоб туди стікала вода. Крім ремонту труб, із укриття вивезли сміття, частково відновили освітлення. За словами чоловіка, дещо облаштували своїми силами.
Поміняли труби на холодний воздух, він прямо заходить в сховище.
Та є інші потреби, з якими вони зверталися до балансоутримувача. Наприклад, нові двері на одному з 4 виходів, а також лавочки.
Ми ж просили, щоб нам провели сюди воду, тому що тут 20 метрів труби проложити. Тут же ж колись були і туалети, І скважина була, і немає ж ще ніяких этих, ні ломів, ні лопат, нічого.
Протягом червня в області, як і по всій країні, за дорученням президента Зеленського тривали комісійні перевірки укриттів. Їх результати оприлюднили сьогодні на брифінгу в Чернігівській ОВА. Із понад 2,5 тисяч перевірених укриттів 614 визнані непридатними до використання, говорить заступник начальника головного управління ДСНС в області Дмитро Безкостий. Більше половини з них у Чернігові.
Місту Чернігову. Обстеженню підлягало 1291 об'єкт, з яких зачиненими виявились 159, тобто 12,5%, непридатних 355.
314 перевірених укриттів в області виявилися закритими під час оголошень повітряної тривоги.
На лінію 102 було 22 звернення. Більша частина – це 18, 19 звернень, це по місту Чернігову, де у нас на момент і в нічний час, і під час повітряних тривог були закриті укриття. Скарги були від громадян. По Ніжину була одна скарга з 22 і по Прилукам дві скарги.
І це вже дуже схоже на саботаж. Тому зрозуміле рішення Ради національної безпеки, яке останнє, посилити кримінальну відповідальність за стан укриття і можливість доступу.
26 червня Володимир Зеленський увів в дію рішення РНБО щодо безпеки сховищ. Ним, серед іншого, пропонують криміналізувати відповідальність за незалежне утримання укриттів та ненадання до них доступу. А також доручили привести сховища до ладу до 25 липня та притягнути до дисциплінарної відповідальності посадовців.
Рада оборони рекомендувала Чернігівській міській раді притягти до відповідальності осіб, які опікуються укриттями та сховищами у місті Чернігові. Мова про чиновників Чернігівської міської ради, які відповідають за організацію і забезпечення цивільного захисту у місті Чернігові.
Нагадаємо, відділ захисту цивільного населення у Чернігівській міській раді очолює Григорій Годун. Реагуючи на рішення РНБО, виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако повідомив, що питанням безпеки, до яких належить і облаштування укриттів, мала б займатися міська військова адміністрація.
Ми вважаємо, міська рада, діяльність міської військової адміністрації в плані укриттів і взагалі безпекової ситуації в місті недостатньою, неефективною. Зараз це підтвердило РНБО своїм рішенням, тому дали місяць на виправлення.
Згідно Кодексу цивільного захисту, відповідальність за заходи з цивільної оборони покладається на органи місцевого самоврядування. Приміром, якщо це багатоповерхівка ЖЕКівська, то відповідно ЖЕК відповідає за неї.
За словами Ломака, днями у Чернігові затвердять склад комісії, яка перевірить усі укриття міста та складе акти огляду. Згідно з ними, місто закуповуватиме обладнання для укриттів, якого не вистачає.
Зібрав інформацію з ЖЕКів, нам потрібна сума близько 9 мільйонів гривень.
Олександра Денисенко, Анастасія Лоза, Дмитро Фальчевський та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.
Смертельна ДТП у Чернігові. За попередньою інформацією, військовий, що був за кермом автомобіля «Нісан», з яким зіткнувся мотоцикл «Хонда», був тверезий. Це підтвердив пристрій «Драгер». Про це Суспільному повідомили у Чернігівській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони. Наразі проводяться першочергові слідчі дії в цій справі. Також відібрані необхідні зразки у водія для остаточного дослідження на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Нагадаємо, вчора у смертельній ДТП біля «Прогресу» у Чернігові водій «Нісан», розвертаючись на перехресті, не переконався в безпечності своїх дій та зіткнувся з мотоциклом «Хонда», який рухався в зустрічному напрямку. У цій ДТП на місці пригоди загинув старший інспектор з особливих доручень управління логістики та матеріально-технічного забезпечення ГУНП в Чернігівській області, полковник поліції Руслан Осипенко, який був на мотоциклі. 34 медалі за оборону Чернігова вручили у міській раді з нагоди Дня Конституції України. Їх отримали військові Збройних сил України, нацгвардійці та тероборонівці, які у лютому-березні 2022 році обороняли Чернігів від російських військ під час повномасштабного вторгнення. 14 з цих бійців під час оборони Чернігова отримали поранення. Чернігівець Даніель Джонсон, професійний військовий, був в зоні проведення АТО, а на початку повномасштабного вторгнення став командиром танку та безпосередньо обороняв підступи до Чернігова, згадує бої за місто.
У нас місце не було визначено, тобто куди нас визивали, туди ми виїжджали. Тобто ми робили все оперативно. Саме чернігівські оборонці, і тероборона, і перша окрема сільська танкова бригада, от саме вони і зупинили їхні прориви, і на підступах до міста вони їх просто розтрощили. Нагорода це моя перша, тому що я йшов не за нагороди або за кошти, я йшов просто для того, що треба захищати.
Медаль за оборону Чернігова затвердила Чернігівська міськрада. Загалом на отримання цієї відзнаки оперативне командування «Північ» подали документи на 4715 військовослужбовців із 16 військових частин. Коли ти вибрав професію, то мусиш бути готовим до цього. Чернігівський сапер Олександр Борисенко, відомий як Кракен, торік у грудні під час відрядження на Харківщину підірвався на російській міні і втратив ліву ногу. 4 місяці в лікарнях, протезування, реабілітація. І тепер чоловік ходить, плаває, їздить на машині та каже, що дуже хоче повернутися до роботи. Президент відзначив Олександра орденом за мужність третього ступеня. Детальніше дивіться далі.
Сапер Олександр Борисенко приїхав до своєї частини. Кракен, який самотужки носив 200-кілограмові тубуси від авіабомб, зараз на лікарняному. Торік у грудні під час відрядження на Харківщину він підірвався на російській міні і втратив ліву ногу.
І я перевіряв металошукачем, він на все повністю срабатував. Ця міна, яка трапилась мені, від того, що були прильоти артилерії і викиди землі, її присипало землею.
Олександр говорить, він одразу усвідомив, що трапилось. В той момент було важливо, щоб не постраждали його колеги.
Я побачив, де я перевіряв, і на ту сторону я впав. І тоді я вже крикнув, що я 300, і щоб до мене ніхто не побіг. По інерції він може на допомогу побігти і підірватися також.
Чоловіку наклали джгут і викликали швидку. Вже тоді він розумів, що залишиться без ноги.
І коли мені колега наложив турнікет, я кажу, все, каже, да.
Депресії чи сильних переживань через втрату ноги, каже Олександр, у нього не було.
Єдине, за що переживаєш завжди, щоб лишитись живим. А так, ну, так трапилось. Сапер, коли ти вибрав професію, то ти мусиш готовий бути до цього.
4 місяці чоловік провів у лікарнях, потім протезування в Сполучених Штатах та реабілітація в Україні. Весь цей час, говорить сапер, його дуже підтримували друзі.
Навіть якщо б я захотів впасти духом, то мені все не дали зробити. Люди заходили, виходили, таке, ну, чувство було, як якесь київське метро. <laughs> Дуже багато було гостей. Дуже важливо, щоб підтримували.
Протез не є перешкодою для повноцінного життя, каже Олександр. Із ним чоловік може ходити, плавати і їздити на машині. Автівкою він користувався і коли лежав у лікарні. Поїздки допомагали відволіктися і розвіятися.
Я на костилях сів і поїхав, покатався, покатався, потім приїхав, набрав хлопцям, вони машину забрали, припаркували, а мене в палату.
Чи зможе Олександр повернутися на свою посаду, вирішуватиме керівництво. Сам чоловік дуже цього хоче.
Духом я хотів би повернутися. Зі мною хлопець був на протезуванні, і коли почалось повномасштабне вторгнення, він на одній нозі з своєю гвинтівкою розстрілював колони. І він повернувся, зараз запротезувався, повернувся і служить далі.
Але для повернення є перешкоди, каже сапер.
На протезі є металеві предмети. І як мінімум, коли я буду працювати з металошукачем, це може давати фон і збивати роботу.
З використанням нових методів мінування є такі боєприпаси, які можуть спрацьовувати навіть на метал, який знаходиться на самому сапері. Це буде небезпечно для нього вже.
На повернення Олександра чекають, каже Артем Козуб. Можливо, тепер чоловік навчатиме молодших колег. Наталія Гоман, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини середи. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.